Президент Франції Еммануель Макрон заявив у понеділок, 6 січня, він зустрічався з послами Франції, що швидкого рішення припинення війни в Україні не існує, незважаючи на те, що ми всі добре пам'ятаємо, як під час передвиборчої кампанії новообраний президент Дональд Трамп заявляв, що він за 24 години вирішить війну. Ну і Путін також неодноразово заявляв, що він не може зараз погодитись на якесь припинення війни, а тільки мирна угода і мирна угода на умовах Російської Федерації. Президент Франції Макрон зазначив, що капітуляція України, і про це знає президент новообраний Дональд Трамп, буде програшем для Сполучених Штатів Америки. Він також зазначив, що якщо Західний світ погодиться на якийсь компроміс через те, що він втомився від війни, це буде великим прорахунком і це серйозно підірве авторитет західного світу. Дуже сподіваюся, що всі прислухаються до слів президента Франції Еммануеля Макрона.